Привіт, давайте сьогодні поговоримо, чому взагалі потрібно вчитися. Давайте ми зрозуміємо таку штуку, що навчання – це фактично, взагалі потрібно розуміти, що це постійна діяльність, ну, наприклад, як там контроль або якісь там розпорядження. Адже нам постійно приходиться працювати з якимись новими інструментами. Ну, наприклад, Фейсбук там постійно змінює алгоритм реклами, да, маркетологам потрібно розвиватися, там з'являється якесь нове обладнання на виробництво, і, відповідно, нам потрібно навчатись на цьому обладнанні працювати. Міняються там цінності клієнтів, да, нам потрібно за цим слідкувати. І якщо людина не навчається, вона просто стає аутсайдером. І до навчання, знаєте, потрібно ставитись як до, я не знаю, електрики. Включили світло, там лампа світиться, да? Тобто потрібно весь час і самому вчитися, і навчати співробітників. Світ, ви знаєте, постійно продовжує свій прогрес. З'являються якісь нові винаходи, нові способи щось там робити, там робити щось швидше, ефективніше, якісь там нові продуктивні методи досягнення цілей. Такі досягнення відбуваються постійно у всьому світі і, там, можна сказати, щодня. І просто для того, щоб йти в ногу з часом і залишати, залишатися в курсі нових відкриттів, що, що відбуваються у світі, ви повинні навчатися і взагалі повинні бути, правильніше сказати, здатним навчатися.